Вітаю на каналі RepetitorUU. Сьогодні я розповім про метод інтервалів у використанні до розв'язання квадратних нерівностей і дробових нерівностей. Якщо квадратні нерівності розглядати, то коли вони записані у вигляді квадратного тричлена повного, більше або менше нуля, то тут краще використати графічний спосіб розв'язання. Як він працює, в мене є відео на каналі. Посилання буде під цим відео на папку, в якій є це відео. Сьогодні ми розглянемо квадратні нерівності, які зручніше розв'язувати методом інтервалів, а саме неповні квадратні, або дробові нерівності, або нерівності, які мають вигляд х мінус а, х мінус b більше або менше нуля, тобто розкладені на лінійні множники в такому вигляді, або неповні, наприклад, ax квадрат плюс bx більше або менше нуля, або ax квадрат плюс c більше або менше нуля. Тобто неповні. Всі ці нерівності зручно використовувати методом інтервалів. Наприклад, маємо нерівність х мінус 8 помножене на 2х плюс 3 більше або дорівнює нуля. Нерівність квадратна, якщо розкрити дужки, ми будемо мати квадратний тричлен. А розв'язати краще методом інтервалів. Як він працює? Так само, як і в графічному методі, спочатку треба знайти нулі функції, яку можна уявити, якщо записати цей вираз в вигляді квадратного тричлена, то це буде функція квадратична, графіком якої є парабола. Нулі функції визначаються, якщо прирівняти цей квадратний тричлен до нуля. В даному випадку ми можемо прирівняти до нуля кожний множник, тобто кожну дужку, і звідси визначити нулі функції. Це буде х дорівнює 8 і х дорівнює мінус 1,5. Тобто перенести 3 і поділити на 2. Отже, це нулі функції, тобто точки, в яких графік, якби ми його побудували, цієї параболи, перетинає вісь х. Далі ми робимо схему, на якій зображаємо ці нулі функції в порядку зростання, враховуючи те, що в нас нерівність не строга, точки мусять бути темні або замальовані. Тобто ці нулі функції включаються в ті проміжки, які ми будемо визначати. Як пов'язані між собою точки з нерівністю, з типом нерівності, також є на каналі в мене відео. Далі ми малюємо інтервали.
І наступним кроком визначаємо, який знак має наша функція в кожному з цих проміжків. Для цього ми беремо якесь число, наприклад, з самого крайнього правого проміжку зручно взяти число 100, тобто велике, достатньо велике число для того, щоб не треба було дійсно рахувати, але вже видно, який знак має кожний множник в цій нерівності. Якщо ми замість х підставимо 100 в кожну дужку, ми отримаємо вирази додатній і додатній. Можна навіть не рахувати, але вже видно, що це буде додатній вираз. І якщо ми помножимо додатній вираз на додатній, результат також буде додатній. Тобто в цьому проміжку наша функція має знак плюс. Далі, якщо взяти число між мінус 1,5 і 8, це можна взяти 0, наприклад, і підставити замість х, то ми отримаємо в першій дужці 0 мінус 8 від'ємне число, в другій дужці ми отримаємо 2 помножене на 0 плюс 3, це додатнє число. Отже, ми отримали мінус помножений на плюс, це буде знак мінус. І якщо перевірити, наприклад, мінус 10 підставити з крайнього проміжку, то ми отримаємо знак плюс. Можете перевірити самі. Отже, ми отримали таку схему. Далі, як діяти? Оскільки наша нерівність має знак більше або дорівнює нуля, тобто більше нуля – це плюс, то ми мусимо обрати ті проміжки, в яких стоять плюси. Для цього ми їх тут і написали. Отже, наша нерівність буде мати розв'язками два проміжки від нескінченості до мінус 1,5, включає мінус 1,5, і від 8 до плюс нескінченності, включає 8. Ось так діє метод інтервалів для квадратної нерівності, яка записана двома лінійними множниками. Другий приклад, подивимося, як діє цей спосіб, коли нерівність записана неповним квадратним виразом. Тобто, наприклад, 3х квадрат плюс 7х менше нуля. В даному випадку, як і в звичайному квадратному рівнянні неповному, виносимо х за дужки, як спільний множник. В дужках залишиться 3х плюс 7, і все це буде менше нуля. Далі, так само, як і в попередньому випадку, ми знаходимо нулі цієї функції, прирівнюючи кожний множник до нуля. 3х плюс 7 також рівне нулю може бути. Х дорівнює нулю вже є, а тут, якщо перенести 7 і поділити на 3, то ми отримаємо х дорівнює мінус 7 третіх.
Тепер так само зображаємо на схемі ці числа, які ми отримали, мінус 7 третіх і 0. І в даному випадку ці точки будуть виколоті або світлі, тому що нерівність строга, без дорівнює. Малюємо інтервали і визначаємо знак нашої функції в кожному проміжку. Так само я беру число 100 для того, щоб зручно було одразу побачити знак. Якщо замість х підставити 100, це буде додатній множник. Якщо тут замість х підставити 100, це також буде додатній множник.
І тепер, якщо плюс помножити на плюс, то результат буде додатній. Якщо перевірити знаки в усіх проміжках, ми отримаємо в середньому проміжку мінус, в крайньому проміжку знов плюс. А оскільки наша нерівність має знак менше нуля, це відповідає мінусу, від'ємні числа, то ми беремо той проміжок, в якому ми поставили мінус. Тобто відповіддю буде проміжок х належить проміжку від мінус 7 третіх до нуля.
Не включає ці числа, бо нерівність строга. Тепер розглянемо приклад, коли квадратна нерівність виглядає як різниця квадратів. Наприклад, 25х квадрат мінус 1 більше нуля. Цей вираз можна розкласти як різницю квадратів. Отримуємо 5х мінус 1 помножене на 5х додати 1 більше нуля. Так само, як і в попередніх прикладах, спочатку знаходимо нулі функції. 5х мінус 1 дорівнює 0 і 5х плюс 1 може дорівнювати 0. Звідси маємо х дорівнює 1 п'ята або х дорівнює мінус 1 п'ята. Отже, це будуть наші нулі функції, які можна десятковим дробом представити як 0,2 і мінус 0,2, щоб зручніше було писати. Зображаємо на схемі ці числа, оскільки нерівність у нас строга, то точки будуть виколоті або світлі. Мінус 0,2 і 0,2. Якщо перевірити знаки, то ми отримаємо крайній правий проміжок плюс, потім мінус і потім знов плюс. Оскільки в нас знак нерівності більше нуля, він відповідає знаку плюс, тобто додатнім значенням, а плюс у нас стоїть в крайніх проміжках, то розв'язком цієї нерівності будуть два проміжки від нескінченості до мінус 0,2 і від 0,2 до плюс нескінченості. Ще дуже один важливий приклад мусимо розглянути обов'язково. Це коли в правій частині не 0, але нерівність квадратна. Наприклад, 4х квадрат більше за 9. Дуже важливо звернути увагу на те, що перед тим, як розв'язувати будь-яку нерівність, треба проаналізувати, вона яка, лінійна чи квадратна. Оскільки тут є х квадраті, це нерівність квадратна, і тому її розв'язувати можна тільки або графічно, або методом інтервалів. Не інакше, якщо обрати якийсь інший шлях, тобто як лінійну нерівність, то можна прийти до розв'язку, в якому буде не вистачати або будуть зайві розв'язки. Тому першим кроком обов'язково треба перенести дев'ятку в ліву частину нерівності, щоб в правій частині залишився 0. Перенести. Обов'язково, це обов'язково. Тільки тоді можна розв'язувати. Цей вираз має вигляд різниці квадратів, і тому ми скористаємось цією формулою для того, щоб розкласти його на два лінійних множники. А далі, так само, як в попередніх прикладах, методом інтервалів розв'язуємо. Нулі функції будуть, одразу запишу, х дорівнює 1,5 і х дорівнює мінус 1,5. Можете самостійно перевірити, розв'язавши окремі рівняння з цих дужок. Зображаємо на схемі ці числа в вигляді світлих точок мінус 1,5, 1,5, тому що нерівність у нас строга. Визначаємо знаки функції в кожному проміжку. Це буде плюс, мінус і плюс. Перевірити можете вже самостійно. А оскільки в нас нерівність має знак більше нуля, то ми беремо проміжки, в яких наша функція має знак плюс. Більше нуля – це плюс. Отже, відповідь буде: х належить проміжкам від нескінченості до мінус 1,5, не включно, об'єднання від 1,5 до плюс нескінченності. Ось це метод інтервалів у використанні до квадратних нерівностей. Тепер розглянемо, як він працює у випадку, коли нерівності дробові. Дробові нерівності. Дробові нерівності, тобто це, наприклад, в такому вигляді записані в чисельнику 2х мінус 5, а в знаменнику х плюс 1 більше або дорівнює 0. Такі нерівності можна розв'язувати двома способами. Можна йти від Правило знаків. Оскільки риска дробу – це ділення, то результат ділення двох виразів залежить від знаків, які мають самі вирази, чисельник і знаменник. Тобто розглядати, що цей вираз більше нуля, якщо ми ділимо плюс на плюс або мінус на мінус. І розглядати це як дві системи і шукати потім сукупність цих двох розв'язків. Але це досить громіздкий і довгий спосіб розв'язання, тому краще розв'язати дробові нерівності швидше і легше методом інтервалів. Тобто для дробових нерівностей я раджу метод інтервалів. А саме, визначаємо спочатку із чисельника 0 функції, тобто число, яке перетворює чисельник в 0. Це буде число, якщо перенести 5 і поділити на 2, 2,5, 2,5. І визначаємо недопустиме значення, тобто те число, яке перетворює знаменник у 0. Недопустиме значення буде мінус 1. А оскільки вони недопустимі, то ми закреслимо, не може дорівнювати мінус 1, тому що це в знаменнику. Отже, на схемі, яку ми зобразимо, щоб показати інтервали, ми зображаємо, незалежно від того, який знак має нерівність, строгий чи не строгий, точку, яка виражає наше недопустиме значення, виколотою мінус 1. А 2,5 буде темна точка, тому що все ж таки нерівність у нас не строга. Малюємо інтервали і визначаємо знак нашого виразу так само, як і для нерівності, які розглянули раніше. Беремо число, наприклад, 100, з крайнього правого проміжку підставляємо замість х в чисельник і в знаменник. Отримаємо 200 мінус 5 – це додатнє число, і 100 плюс 1 – це також додатнє число. Отже, плюс поділити, тут вже ділення, поділити на плюс – це буде плюс. Отже, в крайньому правому проміжку ми маємо плюс. Абсолютно так само беремо число між мінус 1 і 2,5, це можна взяти 0. Перевіряємо знаки, отримаємо мінус. Можете перевірити самостійно. І якщо взяти з крайнього лівого проміжку, наприклад, мінус 100, і підставити, то отримаємо в крайньому лівому проміжку плюс для нашої функції. Оскільки в нас в нерівності знак більше або дорівнює, це буде відповідати плюсам на нашій схемі. Отже, це будуть проміжки крайні, при тому треба врахувати, що мінус 1 не включається у розв'язок, тому що це недопустиме значення, воно перетворює знаменник у 0. Отже, розв'язком буде від нескінченості до мінус 1 проміжок, не включає мінус 1, і від 2,5 до плюс нескінченності включає 2,5.
І ще один приклад розглянемо, коли квадратна нерівність містить в правій частині не 0. Наприклад, 3х плюс 2 поділене на 2х мінус 1 менше або дорівнює 2. Для початку, оскільки це нерівність дробова, так само, як і для неповних квадратних, обов'язково треба перенести всі доданки у ліву частину або в одну частину нерівності, щоб в іншій частині залишився 0. Це обов'язково, щоб не помилитись при розв'язанні. Переносимо 2 в ліву частину до дробу і отримаємо такий вираз, в якому можна звести до спільного знаменника. Для цього ми 2 домножаємо на 2х мінус 1 і отримаємо дробову нерівність 3х плюс 2 мінус 4х плюс 2 поділене на 2х мінус 1 менше рівне 0. Якщо спростити цей вираз, в чисельнику ми отримаємо мінус х плюс 4 поділене на 2х мінус 1 менше рівне 0. Далі ми діємо так само, як ми діяли в попередній нерівності, тобто визначаємо 0 пунктів з чисельника, це буде х дорівнювати 4, а недопустиме значення із знаменника буде 2х мінус 1 не дорівнює 0, х не дорівнює 0,5. І ці дві точки зображаємо на схемі. Отже, маємо, незалежно від того, яка нерівність, точка, яка виходить із знаменника, буде виколота 0,5, а 4 буде темно, тому що нерівність у нас не строга, менше або дорівнює. Якщо перевірити знаки, то ми отримаємо в крайньому правому проміжку мінус. Можете перевірити самостійно. Плюс в середньому і мінус в крайньому лівому проміжку. Отже, відповіддю до цієї нерівності, оскільки вона має знак менше або дорівнює, тобто це відповідає знаку мінус, будуть крайні проміжки, в яких наша функція має знак мінус. Тобто х належить проміжкам від нескінченості до 0,5 не включно, об'єднання від 4 до плюс нескінченності включає 4. Ось так працює метод інтервалів для дробових нерівностей і для квадратних нерівностей. Варто запам'ятати, що дуже важливо правильно ним користуватися і не забувати про його використання, коли нерівності неповні квадратні, що важливо дуже-дуже, і коли нерівності дробові. Користуйтесь моїми порадами, і хай до вас прийде успіх. Підписуйтесь на канал RepetitorUU і отримуйте міцні та корисні знання.